Вітаю, малята! Ходімо сьогодні у гості до моєї бабусі Галі. Дивіться, а ось і вона. Бабусю, а чому ти сумна? Червона шапочко, подивись, настала вже осінь, а в мене ще овочі на городі не зібрані. Дітки, а допоможете мені овочі зібрати? Ой! Ні, червона шапочко, спочатку в гру зі мною зіграй, а потім овочі збиратимеш. Дітки, а давайте з Вовчиком зіграємо. У що можна зібрати врожай? Правильно, можна зібрати у відро. А ще в що збирають овочі? Так, у мішок можна зібрати овочі. Що ще можна взяти з собою для збору врожаю? Звичайно, кошик. Ми всі завдання Вовчика виконали, можна вже врожай збирати. Давайте разом назвемо овочі, які назбирали. Це, так, жовта морквина. Ось червоний помідор. А це зелений огірок. Дякую, червона шапочко, і вам, дітки, що допомогли врожай на городі зібрати. До зустрічі, бабусю! Бувай!